Однією з основних форм політики міськрайонного центру зайнятості є залучення мешканців району до оплачуваних громадських робіт. Як зазначив директор центру зайнятості Петро Іванченко, такі заходи сприяють забезпеченню в першу чергу роботою та заробітком незайнятого населення і надають допомогу сільським та селищним головам у наведенні порядків на територіях населених пунктів. З початку 2011 року складено по району 24 договори з підприємствами та установами на організацію громадських робіт.
На сьогоднішній день укладені договори на проведення оплачуваних громадських робіт з наступними підприємствами та установами району: Катеринівською, Комсомольською, Надєждівською, Чернігівською, Шатівською, Царедарівською, Смирнівською, Садівською, Єлізаветівською сільськими радами, Краснопавлівською та Орільською селищними радами та Лозівською центральною районною лікарнею. При плановому завданні на 4 місяці направити на оплачувані громадські роботи 515 осіб, працевлаштовано 524.
В свою чергу спеціалісти управління праці та соціального захисту населення спільно з головами сільських та селищних рад провели моніторинг з питання ефективності залучення незайнятого населення в оплачуваних громадських роботах.
Позитив є. Ми задіюємо, займаємо незайняте населення, даємо їм роботу, відповідна заробітна плата і ефект наведення порядку у населених пунктах в зв'язку з тим, що таких комунальних господарств по всіх сільських і селищних рад немає. І це в цьому є позитив. Але враховуючи вище сказане і зазначаючи зауваження сільських і селищних голів, є негатив в тому, що виконавці робіт недостатньо відносяться до цього обов'язково і тому потребують постійного контролю, що додає, ну, як ви вже говорили, головної болі сільським і селищним голівам. Але робота ця потребує організації і потребує подальшого контролю.
13 травня у районному будинку культури відбулися урочистості, присвячені Дню матері та Дню сім'ї. На святі були присутні голова районної ради Ігор Нестеров, заступник голови райдержадміністрації Галина Калязіна, спеціалісти управлінь та відділів райдержадміністрації, сільських та селищних рад, які працюють з сім'ями, депутати районної ради, матері, героїні, багатодітні сім'ї. До присутніх з вітальними словами звернувся голова районної ради Ігор Нестеров.
День матери – это та дань уважения, почитания в самом добром смысле этого слова к источнику нашей жизни. Любой человек произносит первые слова, и эти слова, как правило, звучат «мама». Безусловно, то, что является святым, хранится и уважается наиболее трепетно и глубоко. Я отдаю вам дань уважения, глубокий поклон всем матерям, всем бабушкам, которые понимают и знают, что дети – это то, ради чего мы все живем с вами. С праздником вас всех! Глубокий поклон матерям. Всего-всего вам самого доброго. И пусть ваши дети вас радуют, и вы вместе с ними будете счастливы.
Безперечно, День матері та День сім'ї – свята найбільш зворушливі, тому що кожен з нас з дитинства несе в душі єдиний неповторний образ своєї мами.
Мама у нас нормально. Бывает хорошо, бывает, если заробим, то, конечно, получим <laughs> не хорошо. А так нормально, мама хорошая.
Міцна родина, повага до матері та батька – споконвічні цінності українського народу. На жаль, у нашій країні на сьогодні і троє дітей – розкіш, яку не можна собі дозволити. Але є ще такі героїчні сім'ї, які виховують п'ятеро, шестеро і навіть дев'ять дітей. У Лозівському районі 16 жінок мають почесне звання «Мати-героїня». 239 сімей мають статус багатодітних. Одна родина виховує 9 дітей, ще одна сім'я – 8. Три сім'ї мають по семеро дітей, 17 сімей виховують по п'ятеро дітей, 34 сім'ї по 4 дитини. У районі функціонують два дитячих будинки сімейного типу та 9 прийомних сімей, де влаштовано 36 дітей. У багатодітних сім'ях більш за все цінується індивідуальність, відомі звички кожної дитини. Близькі знають, що може засмутити, а що приємно потішити.
Ребенок – это счастье, самое главное. Это создание семьи. Но это в ребенке заключается вся наша жизнь. У меня семеро детей. У меня два старших сына уже отслужили армию, третий готовится в армию, а то еще школьники. Самая маленькая 4 годика, девочка.
Усе воно порядок, усе іде по етапу все. Нічим.
А вот детки как растут? Они помогают друг другу?
Ну, конечно, конечно, конечно. Один одному допомагають і нам допомагають завжди. Всегда. Без них, Боже сохрани, важко. Якби <laughs> не діти, взагалі б важко було. А так, порядок, все хорошо. Слава Богу, допомагають.
Дружна сім'я є головною складовою частиною життя та успішності кожної людини. І проведення таких свят підвищує статус сім'ї та сприяє кращому розумінню її потреб. Майже 8,5 тисяч гривень зібрали лозівчани у ході всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця», яка тривала з По 15 травня. Започаткована у 2006 році, ця щорічна акція направлена на збирання коштів для лікування дітей з різними вадами. В цьому році волонтери збирали кошти на придбання медичного обладнання, а саме інсулінових помп, призначених для дітей, хворих на діабет. За 5 років роботи фонду по всій Україні було зібрано суму понад 8 мільйонів гривень. У Лозівському районі збір коштів проводили 29 волонтерів, учні загальноосвітніх закладів. Благодійні заходи проводились в усіх установах, підприємствах та загальноосвітніх навчальних закладах, на вулицях сіл, селищ Лозівського району. Неймовірно важливим став фактор довіри мешканців до акції, які не жалкували кинути кілька гривень до скриньки волонтерів. Кожному, хто залучився до благодійної акції, волонтери подарували наклейки сердечка. Усі кошти, зібрані у ході акції «Серце до серця», перераховані на єдиний рахунок акції та будуть використані Харківською обласною лікарнею для придбання інсулінових помп для введення інсуліну дітям, хворим на цукровий діабет. В Краснопавлівці відбувся міжнародний турнір з вільної боротьби. До селища приїхало більше 100 юнаків від 10 років з різних міст України та Росії. Свої найкращі команди привезли представники Лозової, Краснопавлівки, Полтави, Куп'янська, Харкова, Старого Осколу. Упродовж 2 днів у Краснопавлівському будинку культури «Дніпро» у 14 вагових категоріях від 20 до 85 кілограмів змагалися 11 команд учасників турніру з вільної боротьби. Честь Лозівщини захищали 20 борців, які показали відмінні результати. Загалом цей турнір для молоді дуже важливий старт, тому ніхто не хотів програвати. На змаганнях був присутній справжній бойовий дух. В якості почесного гостя до Краснопавлівки прибув голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, який відзначив високий рівень підготовки борців. Найсильнішими учасниками стали представники Лозівської районної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартанець». В їх скарбниці 6 золотих, 7 срібних та 9 бронзових медалей. Тож золото вибороли у ваговій категорії 28 кілограмів Зимонін Віталій, 50 кілограмів Альников Едуард, 54 кілограми Скіба Руслан, 69 кілограмів Лінник Володимир, 85 кілограмів Кравченка Дмитро. Серед дівчат у ваговій категорії 42 кілограми перемогу одержала Минка Вероніка.